З вами ТОТАЛ, сьогодні ми поговоримо про мою машину. Да, це просто Соната, але далеко не кожна Соната обійшлась в майже дванадцять тисяч доларів. І я вам розкажу, як це володіти нею на протязі півтора року. Мене ця машина вбиває.
Ну, це ось до зсилання, це, бачите.
Чи я її. Я намагався зняти генератор вчора години три.
Ну, я не впевнений відверто, що це прям правильний метод. Якщо це вийде, то метод робочий, можна сказати.
Як ми пам'ятаємо, я за фари віддав двісті шістдесят доларів.
Дубак страшенний. Ранок починається з хабарів. Зараз веземо п'ятдесят гривень охороннику, <laughs> він мене пустив на територію барахольної.
Повертаючись трохи назад, нагадаю вам, що в мене був удар в морду. Постраждала одна фара, вірніше дві, мені поміняли одну, другу допаяли, якось там зробили. У мене ще були проблеми з поворотником, тому що хлопчина, який перепаковував мої фари, він не розібрався в якимось причинам по проводці, і в мене виходить, коли світився габарит, бо це ж американка, у неї габарити типу підсвічуються збоку, то один був яскравий, а другий був тусклий. Вся ідея в тому, що він, щоб я просто, я просто приїхав на інше СТО, мені поміняли місцями кабелі, і фари почали світити однаково в габаритному режимі. Мінімально, в поворотному більше виходить. Потім я вже почав на ній їздити, її постійно тягнуло в якийсь бік, і частіше це було вправо. І виявилось, що при ударі в морду постраждав ще й нижній важіль. Це вартувало п'ять тисяч гривень. Вона приїхала на всесезонці з Америки. Це була разнобій, передні одні, задні другі. І передні і задні колеса були лисі. Це я дуже обожнюю. Я передні колеса замінив на всесезонку. Може, мене неправильно зрозуміють або не вважають це правильним. Я їжджу тільки на всесезонках. Не бачу сенсу переплачувати, у нас не такі люті зими, і я не так хасаню, аби оце дуже переживати за цей автомобіль. Якби я, можливо, їздив стабільно сто п'ятдесят двісті, є шанс, що було б розумніше міняти комплектні зиму, зиму, зима, літо, літо, та й більше переміщаюся по місту. Тому мені це не принципово. Передні колеса я взяв бушні по дві двісті за двадцять перший рік, якийсь Мішлен. Задні колеса у мене на той момент залишалися ще мої рідні з Америки, якісь там еко, щось там, еко плюс. Я десь читав, що це має сенс, накатна історія, тільки трошки менше витрати палива. Але одне колесо у мене було лисе з внутрішнього корту. Я так катався, катався до моменту, поки не пробив це заднє колесо. Я його пробив і вирішив замінити на інше, але проблема в тому, що його з'їдало з одного боку, і тому були явні причини.
Коротше, оцей важіль, оцей важіль, е, скоба, ой, оцей болт. Треба було би і важіль разом з тим болтом.
Потім тут така сама ситуація. Раз, два, три. Оці, коротше, оцей болт, цей, цей, тут скоба, тут болт цей розвальний, тут цілком рычаг, бо тут уже і сайлентблоки, і все таке в такому стані. Підтягуємо. Е, і оцей, е, цей, оцей сайлентблок, виходить оцей амортизатор, а оце сайлентблок самого важеля нижній, його теж.
Як виявилося, в момент, коли я поїхав на С Т О, в мене була тріснувша пружина, закиснуті задні болти підрамника, які відповідають за розвал, це, напевно, стартер-пак. Я набрав на С Т О Sonata Сервіс. Хто їздить на Сонатах, знає Вадима з Нивок, це клубний типу С Т О.
Так, у нас тут трабл. Пружина лопнутая. Пружина лопнутая и достаточно давно уже.
Вадим там зробив мені повну діагностику автомобіля, каже, а чому ми будемо, говорить, балуватися, давай я це зразу поміняємо тобі всю підвіску. І було прийнято рішення поміняти весь зад з важілями, салінблоками, розвальними болтами, аби всього цього діла не було. І, звісно, про тріснувшу пружину я дізнався тільки в момент, коли вже це все діло розібрали. Вадим мені каже, а пружини нема. А пружини в Україні нема. На Сонату, яких майже всюди є, на американську не буде. Якщо ви плануєте міняти задню підвіску, знаєте, що пошукайте пружини, бажано беушні. Я вам зараз покажу, що вона трошки вище зад, ніж перед. Ззаду нові пружини стоять, не від цієї сонати, я не знаю від чого, воно працює окей. Е, вони трошки осядуть, вона буде трошки красивіше, трошки приємніше. Після перепаковки фар мені потрібно було займатися тим, що я ніхіра не бачив. Тут лінзовані прикольні фари, це теж, напевно, що комплектація Limited, бо на інших машинах я не помічав цього. Після того, як я їх поміняв, я ще поїздив, можливо, півроку, і було прийнято рішення щось зробити з тим світлом.
Якось так склалось, розумієш, приходиш в гараж, починаєш наносити воск на машину, а потім дивишся, у тебе фари жовті. Як ми пам'ятаємо, я за фари віддав двісті шістдесят доларів з урахуванням того, що там мала бути поліровка плюс поклейка. Цього не зробили. І я почав питати детейлінги, студії, які би мені допомогли цьому питанню. І у всіх було одне питання. Це ті метрові фари, да? Я зразу зрозумів, що йде мова про велику вартість. Вартість в середньому по Києву відполірувати плюс поклеїти плівку в районі трьох з половиною — п'яти тисяч гривень за дві фари. Тому я вирішив спробувати сам. Я вже трошки почав. Почав я стандартними методами. Стандартні методи включають в себе декілька наждачок, трошки води, тряпки, багато нервів та бажану плівку. У мене плівка буде трошки пізніше, але на даний момент я спробую відтерти все як є. І зараз я пройшовся шістсот, тисяча, дві п'ятсот в два етапи. У мене вже відвалюються руки, але це ще зовсім не кінець, і поки що такий результат. Результат на даний момент ніякий. Зараз я спробую перший раз, це вже після дві п'ятсот в два етапи, перший раз змити це все діло водою, поглянути, що під цією плівкою, і поділитися з вами емоціями. Я думаю, що будуть скоріше не радісними, і я віддам комусь все ж таки гроші, <laughs> і піду десь зароблю, можливо. Так, ну є і хороші новини, і погані. Вона зараз висохне, стане знову жовтою, бо я колись давним-давно Полірував себе на двісті десятому фари, така сама ситуація була.
Поміняв я ці фари, вони як стали світити прям приємно, красиво, мені подобається. Але потім я зробив підвісочку, і морда стала ось так, і вони тепер світять в землю. А зараз якраз у нас відключення світла двадцять чотири на сім, по ночам нічошеньки не видно, а у мене фари світять ось так. Я нагло, тупо, безцеремонно просто їх підняв, воно дебільно виглядає, я нікого не сліплю, це гарантія. Але ну, в мене виходу реально немає, тому було прийнято таке рішення. Вполне цілком працююче на цей період. Потім пружини осяде і фари вирівнюються, і я їх опущу трошки назад вниз, де вони і мають бути. Так, я проїхав на ній е, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять тисяч миль, миль за півтора року. Середні витрати палива на ній за цей час показало, це у мене два і чотири GDI, я не знаю, скільки точно сил, або сто вісімдесят сім, або сто дев'яносто одна, там якісь є коливання. Е, і витрати, витрати середньому палива по місту в режимі автомат, в режимі там адекватному, я не дуже такий хасанна людина, е, приблизно, ну, в десять літрів виходить. Це прям реальні цифри, вона пише двадцять два, двадцять три, двадцять чотири ем пі джі. В перерахунку це приблизно там десять один, десять і один, десять і п'ять літрів на сто кілометрів. По трасі рекордно, я їхав сто десять, ми їхали до Львова. Це було сім і два літра на сто кілометрів. На цей двигун максимально приємно. Звісно, два і чотири GDI. Всі нам кажуть про те, що у них там вкладиша можуть бути гайки, у них вкладиша можуть бути гайки, ну або вкладиша можуть бути гайки. Це двигуни, в яких прямий впорск, вприск палива. Які в них пріоритети? Це, звісно, максимальна видача палива на один цикл роботи. Давайте не будемо вдаватися в технічні дані по цим штукам. За цей період часу в мене не було натяків взагалі ні на що. На даний момент я не замінював ні вкладиші, ні ланцюги для цього автомобіля, хоч точно це планую. Зараз, на двадцять п'ятий рік, вартує це приблизно, знову-таки у Вадима на Нивках, приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень буде вартувати заміна разом з вкладишами. Якщо без них, можливо, тисячі на три, на чотири дешевше, але краще цього не робити, бо там треба знімати коробку буде, багато роботи проводиться. В моєму розумінні, якщо вже змінюєте ланцюг, обов'язково змініть на всякий випадок вкладиші. Витрати масла, любима тематика, чи їсть воно масло. Наразі в середньому за тисячі чотири-п'ять миль, я намагаюся в такому діапазоні змінювати собі мастило, я доливаю грам триста-чотириста. Багато це чи мало, не знаю. Трошки під'їдає, догадуючи про мою Subaru, яка в тиждень могла з'їдати триста мілілітрів, тому я тут рахую, що воно його не їсть. Я замінив тут помпу, замінив ремені, всі обвідні ролики, замінив шківи деякі, які трошки підклинювали, як мені здавалося. І я знімав сам генератор.
Я намагався зняти генератор вчора години три, у мене не зовсім вийшло. Взагалі не вийшло. Ось цю штуку треба замінити, це релюшка Щітки, як в народі кажуть, простіше, простішою мовою.
З верхнього вушка я його зміг дістати, а з нижнього, на жаль, ні. Вчора десь на ютубі побачив, що американці, коротше, засовують болт з цього боку, підбивають його молотком, і ця шайба рухається. Таким чином відбувається розширення ніби площаді, з якої можна дістати цей буде генератор. Я зараз спробую засунути в нижню частину болт і пробити, але спершу спробую зверху. Якщо це вийде, то метод робочий, можна сказати. Потрібно буде зняти вакуумне керування, тут декілька кабелів, декілька проводів, відкрутити оцей кабель, зняти верхній болт, нижній болт на генераторі, від-, відкрутити основний плюс, обов'язково знімайте, <laughs> коротше, клему, того що я, ну, я собі я, е, думав, що я зможу так відкрутити по місцю, і в мене обірвало ось цей запобіжник, тому я докупив собі новий запобіжник такий самий. Це не дуже було просто, але він був в Києві, дуже мені повезло. Ось, і якщо він важко йде знизу, я просто знизу, прям з, трошки знявши захист, тут є пластиковий захист, просто трошки знявши його, знизу направляємо чимось на вушко генератора, на ось це нижнє, і потрохи-потрохи вибиваємо, і він виходить через верх. Тому нам потрібно ці штуки обов'язково від'єднати, бо без них, е, суттєво легше дістати його буде звідти. З плюсів я замінив той ролик, який не зміг замінити минулого разу. Там ліва різьба, до вашої уваги, бо я не знав цього. Так, дивіться, аби облегшити собі життя з установкою, ці штуки дуже вузько стоять. Чому вони так стоять? Тому що ця шайба, вона плаваюча відверто. Тим самим ми просовуємо болтик цей, в... закручуємо там на декілька виточків, аби воно там не злизало нічого. І беремо молоточок і з цього боку б'ємо в той бік. Тим самим ця шайба зміщається на зовнішню частину. Я вам зараз покажу наглядний приклад, як виглядає верхня частина та нижня. У нижньої, бачите, трошки вушко ззовні, а тут вже його немає, воно всередині, тому що я вже цей вбив. Там буквально сильно не бийте, не забувайте, що ця штука алюмінієва, вона може тріснути. Сильно не бийте, пару раз підбийте або дайте закиснути в одежці, все буде окей. Так, з приводу запобіжника. Це мій старий, як бачимо, він обгорів. Тут немає контакту в цьому місці. Він стояв ось таким чином. Відкручуєте цей болт, цей, дістаєте вверх і типу все. І ставимо новий.
На початку я думав, що можна буде придбати сам запобіжник десь тут в центрі всередині, намагався відкрити, звісно, зламав, це ж я. Ось, але він продається такою катушкою повноцінною зборі. Це моя стара, бачимо, немає контакту, це нова, на ній контакт ще є. Зараз її акуратно замінимо і будемо спробувати заводити автомобіль. Так, електрика вже більш-менш працює, як бачимо, світло є. Датчики більш-менш відповідають. Зараз будемо пробувати і перший раз заводити. На жаль, я один, там ніхто не зможе переглянути, що з машиною. Давайте пробувати.
Так, завелась, непогано, оберти тисяча сто. І що, наразі оберти рівномірні, тачка працює нормально. Мені здається, трошки яскравіше почали світити ліхтарі е, передні, переднього світлодіоду. І що можу вам сказати? В принципі, якби не враховувати те, що я це майже два дня займався, то, в принципі, робота не дуже складна, але потрібно врахувати те, що генератор, скоріше за все, буде важко зніматися, це до цього треба підготуватися і бажано просто зразу підняти один з боків автомобіля з боку генератора та просто намагатися вибити її. Я замінив ще один ролик. Двигун зараз, звісно, голосно працює, бо оберти трошки завишені, але в цілому, мені здається, він почав тихіше працювати. Ролики допомогли. Я не замінив тільки один ролик, це ролик е- генератора, бо це доволі таки важко. Це прям муфта ціла, це прям треба, коротше, буде з цим погратися. Я це зроблю трошки пізніше, воно не критично, але мене трошки піднапрягає, тому хотів би воно вже типу, максимально тихо двигун працював. Часом, я думаю, що треба буде міняти ще ланцюг на всяк випадок. Я не впевнений, що йому погано, але мені буде легше точно, <laughs> якщо йому буде нормально.
І це дійсно помогло, тому must have, можете самі це спробувати. Оригінальні запчастини на цю машину вартують не так і багато, аби їх не купляти. Не всі, але більша частина можна купляти оригінальні запчастини, це приємний бонус утримання цієї машини. Була б у мене, напевно, якась бі ем ве або Audi, я б в житті не знав, що таке оригінальні запчастини, але тут е, от оригінальні, е, оригінальні тут все, навіть помпу. Я міняв помпу, вона окремо тут міняється, вона не знаходиться в циклі ланцюга, циклі ГРМ, це окрема деталь. Я купив оригінальну там до трьох тисяч гривень. Це не дуже, можливо, мало, але це не та деталь, з якою я би хотів залишитися в полі, бо я такий тоді, та, блядь, візьму якусь дешевше, бо вона там вартувала на дві тисячі гривень, на тисячу гривень дешевше, і це не та деталь, з якою я би хотів залишитись в полі, десь там випадково щось там десь. Повертаючись до теми запчастин, чому оригінальні краще брати, і вони не так дуже багато на цю машину вартують, тому що я купив колодки е, якісь ліві, не оріг, і вони зараз у мене скриплять. Я проїхав вже п'ятсот кілометрів, була надія, що вони, можливо, усядуться, але вони не усілися, і це для мене трошки боляче, тому що вони, ну, скриплять постійно, просто постійно. Я їх буду знову замінювати, я проїхав на них п'ятсот кілометрів. Отака тематика з цими запчастинами. Е, повертаючись до теми гальм, я так зрозумів, що це загальна болячка цих автомобілів, жабка педалі е, гальма. Я в клубі переписувався з хлопцями в Телеграмі, дивився у них, що періодично в когось така ситуація виникала, але я не знав, чому виникла саме в мене. На педалі гальма зверху знаходиться ось така деталь, яка ніби виплавка з, е, я, напевно, фотографію просто прикріплю, яка ніби виплавка йде з моменту е, того, аби жабка кінцевиком туди заходила, і там вставляється така резинка, і воно, типу, впирається в резинку,
Жабка бачить, що ти нажав на педаль гальм, вмикає фари, скидує передачі, вся ця історія. Що сталося зі мною? Їду я собі зі Львова, десь під Рівнем, відчуваю, що я думав, можливо, зустрічний вітер так автомобіль зупиняє, бо мені пасажир це підказав, каже, слухай, може це із-за вітра таке? Кажу, да якось дивно. Коротше, ти тримаєш педаль газу, тримаєш собі там, ну, допустимо, ти сотку їдеш, тримаєш, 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 і в якийсь момент вона починає так зупинятися, типу, ти нажимаєш два рази на педаль газу, вона знову набирає і якийсь час їде. Це буває там на той момент там п'ять-десять кілометрів, потім знову ця історія, потім знову. І вона, коротше, мені вже здавалося, що у мене там коробка прийшла в негідність, що у мене щось з двигуном. Мені прям, ну, типу, страшно було опинитися в такій ситуації, невідомо де, невідомо наскільки часу це все займе. Типу, я якось горем пополам дуже вдячний своїм друзям, які їхали зі мною колоною позаду, типу, хоч у них машини трошки пошвидше, але вони їхали разом зі мною, я намагався триматися сто - сто десять з урахуванням того, аби доїхати нормально, спокійно, але доїхати до сервісу, аби вони могли поглянути. Типу, там залишалося ще три кілометри триста, напевно, до Києва. Ти нажимаєш педаль газу, вона скидує. Ти нажимаєш педаль газу, вона скидує. Ось так це з тобою. Ну, в такій боротьбі я проїхав ще триста кілометрів. Ми добралися до С Т О, змогли її почитати. Написано було помилку по жабці. Але товариш, який їхав зі мною, казав мені, що в мене всю дорогу, у мене всю дорогу світили стопи. Тобто я їду прямо, а вона все рівно розуміє, що ти ніби одночасно нажав на дві педалі, тобто педаль газу і педаль гальма. Ось так. Я так розумію, що вона, напевно, коробку намагалася скинути передачі, аби я, типу, як ніби гальмую, і це все в дуеті працює. Що сталося після? Мені сказали, що в мене жабка зламалася, я їду, купляю нову жабку, нова оригінальна жабка, вісімсот двадцять гривень, собі знаєте. Я її ставлю, не розуміючи, в тем, не розуміючи те, що у мене проблема в самому, в самому місці, куди ця жабка нажимається. Моя оригінальна жабка ще працювала і все з нею було окей. На той момент я цього не зрозумів, не побачив, я це сам замінював, і в мене навіть не було думки, що таке може статися з кимось. Чомусь на Hyundai придумали таку історію, що має через цю резинку проходити кінцевик. Я забув про цю історію, я її поміняв. І я приходжу десь, вона два чи три дні в гаражі стояла, я її заводити, сів акум. Я йду, зразу здаю свій акум, купляю новий, приношу акум і запускаючи кнопку, нажимаючи на кнопку старт-стоп, не витискаючи педаль гальма, вона заводиться. І я зрозумів, що, походу, знову жабка почала мені голову щось морочити. Я в ітогі просто випадково прилип ще на акум через те, що не побачив цю резиночку. Резиночка ця вартує два долари дев'ятнадцять центів, знаходиться вона в Америці, в Україні їх немає. Е, яке було прийнято рішення? Я завіз, завіз до хлопця рукастого, він ставив якусь пластикову скобу, на пластикову скобу наліпив зверху кусок резинки, і тепер ця жабка працює. З самою жабкою проблем немає, тому звертайте увагу саме на цю резинку. Ну і що, я проїхав на ній вже добру кількість кілометрів, вона мене цілком влаштовує просто у всіх спеках. Мінуси Hyundai, які точно з вами мають статися, і, напевно, з більшістю корейських автомобілів, це шумоізоляція. Вона тут відсутня абсолютно. В мене не безрамні вікна, тому я хоч якусь тишу та відчуваю. В мене вийшов момент, що мені треба більша машина. Тому було прийнято рішення спробувати продати свою машину. Я її обслуговував максимально якісно, максимально Лояльно намагався замінювати всі деталі по їх черзі, по, по їх черзі до того, як вони зламаються, бо так трошки <laughs> дешевше виходить, ніж ти потім такий: ого, а як це так вийшло? Поговоримо про ринок. Ринок, якого в Україні зараз майже немає. Це, напевно, не новина ні для кого, але це дуже боляче розуміти те, що мені, типу, в неї невеликий проїзд, в неї невелика вартість запчастин, але вона дешевіє на ринку сама по собі як модель. Вона старіє, на жаль, це дванадцятий рік у мене. У мене ще пробіг не самий такий великий, високий. Вона не можу сказати, що погана машина, ні в якому випадку. Вона мене повністю влаштовує у всіх своїх аспектах. Але є нюанс, що вона дуже-дуже дешевіє швиденько. Коли вона мені приїхала в одинадцять чотириста, на ринку в комплектації Limited з тим самим пробігом стояло, можливо, три, можливо, чотири машини, і вони вартували в районі десяти одинадцяти. Я собі думаю, ну, в принципі, ніби норм. Це на двадцять четвертий рік. На двадцять п'ятий рік я відкриваю весною Авторія, дивлюся, що вони вже щось типа десять дев'ять, більше в такому діапазоні, там теж знову таки дві-три машини, і це якщо ми кажемо про київський регіон. В залежності від регіонів машини по-своєму продаються, по швидкості, по часу. І зараз ринком не новинка, напевно, ні для кого, що машини продаються або до п'яти, або після тридцяти. Хто ці люди, хто машини за тридцять купляє, дуже вам радий, що у вас є ці кошти. Що виходить? Ти зробиш на ній крутий тюнінг, ти будеш завжди її обслуговувати, вона буде тебе ніколи не підводити, з нею буде типу все нормально, якщо ти зразу все обслуговуєш, сам слідкуєш за нею, зразу все це можеш діло робити до того, як воно зламається, але в результаті, продаваючи машину, ти ніколи в житті не відіб'єш нічого, абсолютно. Я розумію, що машини дешевіють, ти ним користуєшся, придбати машину – це в цілому затрати, але, типу, це приблизно нагадує історію з Теслами. Я чув, що люди купляли їх там по тридцять тисяч, через рік вони ставали по двадцять дві, по двадцять тисяч. Але що дивує, старі бі ем ве ніхіра не дешевіють. Чи буду я розглядати собі бі ем ве, я не знаю. Доволі великі двигуни, доволі важка конструкція автомобіля, доволі недешеві запчастини, хоч і Німеччина ніби, ну, тут до України запчастини привезти легше ніби, ніж з Кореї, але вартість самих робіт і виготовлення трошки вища. Е, тому наразі е, я розглядаю продаж її, я поставив її за дешевше для себе, за дев'ять і шість. І я розумію, що я ще буду робити знижку на передній, задній бампер, я їх не малював, не фарбував, бо просто не було на це все діло часу, да й малярку якусь. Коротше, поки що тупо не шукав це все діло. Зараз я її виставив, десь місяць вона на авторія, і нуль дзвінків, просто нуль. Тому поки що я буду все, все ще з нею, і було б цікаво почути, наскільки подешевіла ваша машина за період вашого користування, врахувати того, що ви ніяк на це вплинути не можете. Оце така от сумна історія, яка зі мною трапилася. В результаті вона мені вийшла в одинадцять, плюс утримання за рік, я не рахуючи паливо, чисто запчастини, то все. Ну, десь в районі добре півтори тисячі ще зверху могло випадково вийти. Десь так, типу там колодочки, те се, плюс зверху ще п'ятсот, ось недавно було, вийшло пересипати задню підвіску, і ще десь п'ятсот обійдеться заміна ланцюга. Але я відкривав авторія, я дивився інші машини, що би я міг собі взяти в такий бюджет.
І я не можу знайти на даний момент автомобіля, який би повністю закривав мої потреби. Я її хочу продати тільки з тієї причини, що вона дуже дешевіє, і я втрачаю на тому, що вона просто в мене є. Комплектація знову таки безключовий доступ, шкіряний салон, панорамний дах, Infinity музика зі заводським сабвуфером. В електрику ніхто ніколи в цій машині не ліз, я цьому дуже вдячний. Оце основний плюс купівлі автомобіля з Америки, що там не було цих от кривеньких ручечок, які все до вас там поробили. У мене все стокове, все заводське, і я цьому дуже вдячний, дуже радий. Оце, звісно, що крім передніх фар, але з ними проблем в мене все ще не виникало. Да і в залежності від того, хто ці доопрацювання робить. Відкриваючи авторія, розглядаючи варіанти для себе на заміну, можливо, якийсь седан, паркетник-джип, я не знайшов нічого такого, що могло би в повній мірі закривати мої потреби по автомобілю. Через те, що тут дуже жирна комплектація, і це мене більше всього підкуповує. У мене нема вентиляції і контроля полос. Цієї штуки, по-моєму, в цих сонатах я не впевнений, що було. В наступних, в limited комплектаціях вже така штука була, там була вентиляція, контроль полос ось так, і адаптивний круїз-контроль попереду. Вона може їхати за тією відстанню, за яку ви вкажете, якщо я правильно знаю, як це працює. Бо в мене в житті цього ще не було, тому напишіть в коментарях, хто знає, як це працює. Ставимо собі, у мене було в планах собі в голові, це ж любий тип, який вночі починає гортати авторію, в мене було в планах те, що я собі продаю цю, допустимо, за десять, і в районі дванадцяти-тринадцяти можна підшукати собі якийсь автомобіль, який би був, ну, можливо, новіше. І я розглядав варіанти взяти наступну сонату. А наступну, типа, це ел еф кузова, тому що ці, що вісімнадцятого року, ну, вони прям дуже страшнючі. Ну, просто страшнючі, дуже-дуже страшнючі. Тут просто не можна матюкатися, Макс сказав, тому я не буду про це нічого казати. Розглядаю собі варіант гібриду, але в мене дисонанс. Знаєте чому? Я не можу собі давати гарантії в тому, що вона не подешевіє просто так, через те, що я нею користуюсь. В них дуже шикарні комплектації в тих варіантах Limited Hybrid, якщо ми тільки про неї говоримо. Через те, що ринок падає, мені доводиться розлучатися з нею, і не факт, що буде розумно взяти гібридну сонату наступного покоління, хоч вони мені дуже приглянулися. З вами був ТОТАЛ, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, а ми будемо робити для вас більше автомобільного контенту різних направлень. І попереду у нас деякі побудови цікавих дрифтових автомобілів.
Огляд салону і звук мотора, під капотом історії кожного взора. Ми мандруєм, шукаєм, тестуєм на тоталі, разом все розповідаєм. Ключ в замку і мить запала. Це не просто авто, це наша справа.